Вітаю, друзі! Слава Україні і міцного козацького здоров'я всім добрим людям, які допомагають нам вистояти у цій війні. Ну що ж, Інститут вивчення війни опублікував мапу бойових дій, зокрема в частині Покровська, і стверджує, що російський наступ на Покровському напрямку тимчасово сповільнився. Однак це ненадовго. Війська Російської Федерації не намагаються закріпитись в Покровську, а продовжують штурми, прагнучи прорватися до північної частини міста. Водночас українські підрозділи частково відновили логістичні шляхи на північ від Покровська та змогли доправити боєприпаси. Але, народ, якщо ви уважно подивитесь на мапу бойових дій, то ви зрозумієте, що в принципі наші сили знаходяться у вогняному мішку і фактично ведуть бій на триста шістдесят градусів. Російська артилерія і російські еф пі вішники перебивають будь-яку логістику, евакуацію. І тому я можу сказати, що темпи російського наступу на цьому напрямку не стільки спинилися, а скільки ведуть перегрупування для того, щоб налагодити вже свою логістику на півдні цієї битви і мати можливості нанести вирішальний удар. Питання в тому, наскільки ми готові до цього вирішального удару росіян в контексті ймовірного оточення чи не оточення Покровсько-Мирноградської е, агломерації. Бачите мапу бойових дій, і війна триває, а нам потрібно що? Правильно, донатити на зе ес у або бути в зе ес у. Тому підписуйтесь на канал, донатьте силам оборони і підтримуйте наших захисників, які продовжують доробляти роботу, яку, на жаль, ну, Lapin не встиг доробити, але я завжди казав, ми були першими, а нас замінили достойно. Про що ще хотів вам сьогодні розказати? Ну, наприклад, про те, що так зване зелене керівництво України саме сьогодні, дев'ятого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року, зробило ось це. Просто я хотів нагадати, саме сьогодні прозвучали фрази «Я не лох», саме сьогодні прозвучали фрази «Оружие убери», саме сьогодні почалося так зване відведення. Що воно полягало? дев'ятого листопада дев'ятнадцятого року в районі населеного пункту Богданівка та Петрівське Донецької області розпочався процес розведення сил і засобів. З ділянки розведення відвели. От на цій фотографії якраз я вам показував, сорок два військовослужбовця Збройних сил України, три е, бойових броньованих машини та сорок вісім одиниць стрілецької зброї. Процес відведення верифікували представники О Б С Є.
Представники сепаратистів ОРДЛО на переговорах у Мінську привітали рішення української влади Зеленського почати це відведення військ. Я вам хочу сказати дуже цікаву історію, що ще тоді представники сепаратистів казали, що у разі, якщо Київ зможе повністю здійснити процес усунення порушень, це стане позитивним кроком до деескалації. Але знаєте, в чому прикол цієї історії? Що ми то свої війська відвели. Навіть хтось розумний зелений дав команду розібрати укріп райони, де були наші підрозділи. А росіяни залишились на тих самих позиціях. Це все, що треба знати про владу дилетантів і про владу наших їбаньків. По-другому я назвати це не можу. Ну, а ми продовжуємо наш сьогоднішній етер. І що хотів показати ще. Дивіться, ми багато говоримо про росіян, про те, наскільки росіяни атакують Україну. Але ви знаєте, що росіяни є всередині України. Ну, як мінімум, не, можливо, не всі росіяни, але представники росіянського народу сьогодні очолюють дуже високі посади в Україні. Нещодавно я дивився розслідування про нашу заступницю генерального прокурора. Бачите картинку. От. Що саме? Ви знаєте, нічого такого. Її брат зрадив Україну і працює у військовій прокуратурі Російської Федерації. Її батько має російський бізнес в окупованому Криму та громадянство Російської Федерації. До речі, українського його ніхто не позбавляв, бо він ще й має купу майна в Україні на контрольованій території. Її зведений брат, власник російського паспорта і нерухомості в елітному Ж К у Києві. Ну і ще є один брат, який теж мав російський паспорт. Ви знаєте, я до чого просто веду. От наскільки похоронили Службу безпеки України, наскільки ця служба погрязла у своїх внутрішніх заробітчанських чварах, що, в принципі, вони просирають ключові позиції, де на великі посади в Україні, а саме посаду заступника генерального прокурора, це допуск до державної таємниці і так далі, попадають люди, які геть недалекі від Росії. Ви знаєте, я пригадую ще, як в далекому дев'яностих роках мій знайомий хотів іти працювати в ес бе у. А ми з ним, ну, якби куми, не просто знайомі, товаришували. От, і він пройшов сім кіл пекла, різного штибу перевірок, спеціальних перевірок, на предмет, чи є родичі за кордоном, на предмет, чи немає судімих. Бо так колись ще в радянському ка де бе перевіряли, щоб люди не могли зрадити. Зрадити через те, що їхні рідні, близькі, неблагонадіжні або є ймовірними заручниками в інших країнах. Я, чесно кажучи, питання судімості і так далі, це все перевірялося, але я приведу ще одну історію з Саудівської Аравії. Ви знаєте, що в Саудівської Аравії Найбільша чисельність е, військ – це у Нацгвардії. Якщо мені не зраджує пам'ять, Збройні сили Саудії мають вісімдесят умовно тисяч, а Нацгвардія сто двадцять тисяч особового складу. Ну, їхнє ем ве ес близько шістдесяти. Так от, Нацгвардія має всі види озброєнь, окрім літаків. Але що є таким, ну, знаковим? В Нацгвардії можуть служити лише саудити, чистокровні саудити. Ну, якщо мама саудитка і тато саудит, то їхній син може потенційно служити у Нацгвардії. А якщо, умовно кажучи, мама виходить з країни, ну, з якогось там Ємену, а тато саудит, то вже їхній син не може служити у Нацгвардії. А знаєте чому? Вважається, що ті, хто служить в Нацгвардії, не зрадять по крові. Цікавий такий підхід в одній з таких відомих країн. А ми з вами продовжуємо сьогоднішній етер, бо є ще одна дуже важлива і дуже цікава тема. Я вам хочу всім нагадати ось цю картину. Зараз я скажу, про що це Ігор Lapin вам розповідає. Пригадуєте ось це? Україна передасть союзникам список об'єктів, по яких не повинна бити Росія. дев'ятнадцяте березня двадцять п'ятого року. Я все рівно, знаєте, якось думав, ну це ж як союзникам, але щоб Росія не била, то ж треба росіянам сказати, куди не стріляти. Тому фактично я так розумію, що цей список об'єктів, по яких не повинна бити Росія, був переданий в Росію. Навіть якщо, можливо, хтось там ховав це за благими наміреннями, якими вимощується дорога до пекла. Так от, я все думав, а ви це зробили, щоби що? Ви передали список критичних об'єктів, по яким росіяни не мали би бити, то мене цікавить, щоби що? І тому ми сьогодні чуємо, наприклад, що після вчорашньої атаки на нашу енергоструктуру Центр Енерго повідомляє, наші ТЕЦ зупинилися. Нині нуль генерації. Але ще раз наголошую, коли ви це узгоджували, ви передавали цей список об'єктів, щоби що. Цікаво мені було би сьогодні ще подивитися, чи співпадає географія ударів ворога з цим списком об'єктів, який зелені довбойоби передавали. Ну і ще.
Чесно кажучи, сьогоднішня атака, раз ще є де-не-де світло і воно все-таки вмикається по графіку, я відношу її до категорії середньої ступені важкості. Ну, я так собі відношу, не питайте, чого, бо, бо отак. Але ми ж розуміємо, що зважаючи на ті сили, які росіяни зараз е, застосували, дехто писав, неймовірна кількість ракет, найбільша атака за всю історію війни. Та ніхрена. Ніхрена. Бо ми переживали атаки і по сто ракет за один раз. Тому сьогоднішня атака не є найбільшою, не треба нам трусити на вуха. Але давайте будемо реалістами. Я вважаю, що найближчими днями спокою не буде. Я не знаю, коли буде ця слідуюча атака, але я думаю, що вона буде з застосуванням, ну, як мінімум, їхніх тушок, шахедів і балістики. І знову це буде проти енергетики, проти аеродромів і проти наших виробництв е, військово-промислового комплексу, та не тільки. Звичайно, я впевнений в тому, що у російського бидла не вийде і на цей раз зробити стопроцентний успіх. Знаєте, таке враження, що от на сьогоднішній день я ж от ніяк не можу відійти від тези Зеленського, що якщо ви будете занурювати Київ у блекаут, то Москва теж на собі це відчує. Дуже так мудрий український народ плескав в долоні цій історії, а я хочу сказати, що Зеленський зробив з нас всіх піздаболів. Саме цими заявами. Бо не заявами треба щось розповідати росіянам, а діями. Так, нам потрібно витримати, як мінімум, як би важко не було, тому нам потрібно бути готовими до всього цього трешу, але ще раз наголошую, оці всі речі, які стосуються атак на об'єкти енергетичної інфраструктури, ми маємо, як то кажуть, множити, так, множити в рази по атакам по Росії. Тому, хотів сказати, вірю в Фламінго. Звичайно, не вірю в Фламінго, ну, але вірю хоча б у Нептун. Ми вистоїмо, ми переможемо, а список об'єктів, які передали зелені, і список об'єктів, по яким нещодавно прилетіло, мене дуже цікавить їх співставити. Ну, як мінімум для того, щоб знати, що. Ми переможемо. Слава Україні!